Коли тебе звинувачують у всьому. А може, ти справді мудак? Підбірка історії з Реддіт. Падчерка ледь не потонула в моєму басейні, і її мама з іншими звинувачують мене, чи мудачка я. У суботу ввечері я повернулась додому близько вісімнадцятої нуль нуль, і мій чоловік подзвонив мені і сказав, що він повинен був забрати свою доньку п'ять років від її мами, але застряг на роботі, тому її мама привезе її до нас. Я погодилась і дивилася телевізор, чекаючи на їхнє швидке прибуття. Близько восьмої вечора моя собака почала гавкати і стрибати біля вікна. І коли я пішла подивитися, що відбувається, то помітила, що вода в басейні йшла хвилями. Я вийшла на вулицю і побачила дівчинку у воді. Вона була без свідомості. Я витягла її, але вона не дихала. Я викликала швидку допомогу, намагаючись привести її до тями. Швидка приїхала через десять хвилин, і я щиро думала, що вона потонула, але, на щастя, її вдалося врятувати. Зараз вона в повному порядку. Справа в тому, що я не знала, що її мама вже привезла її. Вона не стукала в двері, так що, ймовірно, просто залишила її перед будинком. Її мама примчала, коли про все дізналась, і намагалася звинуватити мене, кажучи, що я намагалася вбити її доньку. Я вже сказала чоловікові, що вони не стукали в двері і не заходили в будинок, і я навіть не знала, що дівчинка приїхала. Все стало ще більш заплутанішим. Жінка продовжувала кричати на мене, кажучи, що вона буде зі мною боротися і що вона буде тримати мене під водою, щоб я зрозуміла, як це. По-перше, якби моя собака не загавкала біля вікна, я б не знала, що дівчинка в басейні, і вона б потонула, тому що я, блін, не знала, що ця ідіотка підвезла її до будинку, навіть не постукавши. Я сказала це, і вона плюнула на мене. Поліція в результаті затримала її, а потім повернувся мій чоловік, і все було просто жахливо. Після цього мені зателефонували її батьки і теж намагалися погрожувати мені по телефону, але я просто відмахнулася від них. Зателефонували ще кілька людей, яким вона розповідала свою версію подій. І так, все те ж саме. Я знаю або принаймні відчуваю, що це не моя вина, але хочу пояснити ситуацію. Я забула сказати, що у мене є паркан навколо будинку і заднього двору, і зазвичай він зачинений, але в той день він був відкритий, і я знаю, що це не моя вина. Крім того, я вже все сказала, це мій будинок, і дівчинка була тут вперше. Тому я не розумію, чому її мама просто висадила її перед будинком, в якому вона ніколи не була, і не розумію, чому дівчинка пішла до басейну, якщо вона не мала його побачити з вулиці. Тобто я не розумію, чому вона пішла у двір. Я не звинувачую її, я просто пояснюю. Крім того, в моїй країні немає закону, що зобов'язує встановлювати огорожу навколо басейну. Зазвичай є навіс, але я хотіла, щоб вода нагрілася. Я не живу тут, але зараз роблю ремонт. Тут є трішки коментарів і відповіді на них авторки також є. Коментар. Не мудак. Ви не сказали, чи підтримує ваш чоловік. Автор. Так, підтримує. Коментатор. П'ятирічна дитина живе у вашому будинку, але може потрапити в басейн, якщо її висадять перед будинком.
Автор. Вона тут не живе. Коментар. Так, якщо ви там не живете, звідки мати, яку ви назвали ідіоткою, могла знати, що ззаду басейн? Автор. Вона не зобов'язана знати, що там басейн. Точно так само, як дівчинка пішла в задній двір, вона б могла піти під будинок і опинитися десь ще. Але мама знала про басейн. Вони живуть в Німеччині. Оновлення на наступний день. Не буду вдаватися в подробності, але чоловік поговорив з донькою. Я досі з нею не розмовляла і не бачила. Запитував її, що сталося. Виявилося, вони під'їхали до задньої частини будинка, а не до передньої, тому що переплутали, цілком нормально. Проте мама просто висадила її і поїхала, думаючи, що вона постукає в двері і увійде всередину. На щастя, камера сусідів зафіксувала частину машини, і на ній дуже добре видно, що машина зупинилась не більше, ніж на тридцять секунд. А оскільки камера зафіксувала в сторону водія, видно, що водій мама не вийшла з машини і просто поїхала. Дівчинка сказала, що збиралася постукати в двері, але побачила жабу в траві біля басейну і захотіла зловити її і перенести в будинок. Ворота на задній двір були відкриті, і вона увійшла всередину. Жаба тікала від неї і впала в басейн. Вона спробувала дотягтися до жаби і впала в басейн. Незважаючи на жах того, що сталося, на щастя, вона зараз в порядку і не отримала серйозних травм. Я вже говорила в минулому пості, що ворота були не зачинені, але, що ще гірше, вона увійшла з іншого боку, який був повністю відкритий. На щастя, басейн не був накритий, тому що якби вона наступила на покриття, воно буквально зачинило б її усередині. Мені дуже шкода, що це сталося, я знаю, що частково це моя вина, тому що я залишила ворота відкритими, але, принаймні, гіршого не сталося. Я більше не буду ділитися інформацією про ситуацію з мамою і поліцією. Коментатор. Знову не мудак. Цю дитину не слід було залишати без нагляду матері, яка повинна була переконатися, що вона благополучно увійшла до вашого будинку. Будь ласка, встановіть замки та додаткові заходи безпеки на вашому басейні і проявіть до себе трохи поблажливості. Автор. З цього моменту я завжди буду тримати ворота зачиненими. Мама не особливо спілкується зі мною. Якщо я пишу їй щось про її доньку, вона просто залишає повідомлення непрочитаним і відповідає через мого чоловіка. Думаю, вона не хотіла мене бачити або щось в цьому роді, але я не розумію, як вона могла добровільно залишити свою дитину з людиною, з якою навіть не хоче спілкуватися. Коментатор. Вау, так вона знає, що це вона мало не вбила свою дитину і все одно має нахабство звинувачувати вас і плюнути вас. Вона кинула п'ятирічну дитину перед будинком, в якому жоден з них ніколи не був, і просто поїхала. Коментатор. Гірше того, насправді не перед будинком, а позаду. Автор. Ззаду будинок виглядає так само, як і спереду, тому я розумію, що вона не бачила, але все одно ворота були відкриті. Це вона бачила.
Пум-пум-пум. Ось така історія у нас виходить. Напишіть в коментарях, як ви вважаєте, права авторка чи ні, і як ви відноситесь до такої ситуації, а ми переходимо до наступної історії. У дівчини були хлопці до мене. Взагалі, чоловіки усвідомлюють, що моє питання і моя історія виявилися повною фігнею, але вже сім місяців вона мене мучить. Буду коротким. У мене тривожність від того, що моя дівчина сімнадцяти років веде статеве життя. Перший хлопець був у неї в п'ятнадцяти до двадцяти років. З ним вона почала злягатися з сімнадцяти років. Йому було дев'ятнадцять на той момент. Другий хлопець був у неї близько півроку, старший на неї на одинадцять років. Взагалі кажучи, п'ять років вона мала статеві стосунки, і дуже мучить саме така кількість часу. Думаю, що ти робив цей час і розумієш, скільки всього сталося. Уявляєш її в різних позах з ними і тому подібне. А коли бачиш фотки з ними, так взагалі панічка в грудях. Про себе розповім, що мені двадцять чотири роки. До неї в мене було два кекси. Не два партнери, а просто два кекси. На питання, чому так, я відповім собі, що хочеться по коханню. Тому як нічого мені не заважало продовжувати з нею статеві стосунки. Можливо, мені погано через те, що в мене не було підліткових стосунків, таких метеликів і тому подібне. Були дівчата, які мені подобались, але щось не складалося. Простіше кажучи, у мене не було цієї сторінки в житті. Дурне, звичайно, але як варіант я розглядав те, що хочу почути від неї, що вона зробила помилку і тому подібне. Але вона з'явилася зараз. Я реально закохався, і це вийшло взаємно. І так склалося, що взагалі ми сумістилися. Мене познайомив мій друг, з яким я багато років не спілкувався, так як пішов зі своєї першої школи. А він, у свою чергу, знайомий з її друзями, які спілкуються з її колишнім хлопцем. Вона, до речі, взагалі не з міста, а з селища міського типу. І другий хлопець її прихистив у місті, коли вона купувала квартиру. Так що ось так несподівано ми зустрілися не без допомоги колишнього хлопця. Я так вивчав це питання і зрозумів для себе два виходи – або залишитися, або розійтися. Розлучатися не хочу, так довго її шукав. З іншого боку, живу з тривогою. Хочу почути вашу думку. Всім благ. І в коментарях у нас є ще одна міні-історія на схожу ситуацію. У мене були стосунки з хлопцем, який теж був дуже обурений тим, що хтось торкався дівчину до нього. До мого колишнього у мене були одні стосунки. Довгі, але завершилися безстережно і трагічно. Коли відпустило, з'явився, скажімо, Девід. Якось ходили попити кави, поспілкувалися і виникли стосунки. Девід в цілому був не радий, що я потрапила в його володіння нечистою і невинною няшечкою. Тому теми минулих стосунків, чомусь тільки моїх, про свою колишню він розповідав часто, старалися уникати, хоча і кілька разів кидав фрази, як чітко давав зрозуміти, що він ось мене любить, але... Чи допомогло уникнення? Ні.
Далі почалися патологічні ревнощі до кожного стовпа. Приблизно через рік, коли любов відпустила. Зазначу, я працювала і працюю в ай ті. Компанія велика, колектив на дев'яносто відсотків чоловічий, стосунки колега-колега і не більше. Багато хто вже одружений. Затрималась в офісі на півгодини. З ким ти була? Корпоратив з нагоди дня народження контори? Виїзд до роботи, відкрито геолокацію, раптом тебе вкрадуть цигани. Одягнути одяг не фасону мишки, на тебе пяляться. Намалювала стрілки, на тебе пяляться. Пофарбувала волосся, на тебе паляться. Знову обмовляючись на чоловіків, я не вішалась і не дивилася, мені взагалі не до цього було. І є, але в очах Девіда весь світ займався замахом на його власність. Познайомилися ми, коли у мене було руде волосся і купа жіночих милих речей у гардеробі. Розійшлися з білою короткою стрижкою і запраними мішкуватими толстовками. Пішов Девід досить раптово і, як потім виявилося, сам надумав, сам образився. Його відхід супроводжувався купою бурхливих образ і киданням меблів без конкретних претензій. Через рік списалися з якоїсь побутової справи. Чи то Де Ка Пе на машину шукав, чи щось, якийсь документ. Заради інтересу запитала, а що не так було. Заліз в мій телефон, побачив на карті переказів від колишнього одногрупника, який лівий мужик. Виходить, сума велика, сорок ка. Гроші одногрупник переказав, щоб я їх віддала господині його орендованої квартири готівкою, бо сам звалив позачергово раніше терміну в рідне місто, а в Нью-Йорку у нього більше нікого немає. І, як назло, і на роботі перед Новим роком сезон безвилазний, тому що всі закривають контракти і лагодять те, що не полагодили за цілий рік. Інженери з машзалів не вилазять. У Девіда швидко склалося два і два, але вийшло не інакше, як шість і дев'ять, за що він, переваривши і активно накрутивши в мозковому котлі думку, вирішив розірвати стосунки, які тривали три роки. Завіса. Зараз періодично обмінюємося мемами, пропонує під різними приводами зустрітися, але ще, здається, вже не так вже й треба. Так, власне, до чого я автор. З хворою головою здорових відносин не побудувати. Спочатку лікуймося, потім кохаймося, ну або хоча б в процесі. На вашу думку, хто тут реально перегнув, чия поведінка вас вразила, а хто навпаки зробив усе правильно, навіть якщо виглядає як головний антигерой історії. Якщо хочеш більше таких драм, став лайк, підписуйся і натискай на дзвіночок, щоб не пропустити нові історії з Reddit. А якщо маєш власну історію, напиши її в коментарях. І, можливо, саме ти станеш героєм наступної історії.